Друзі, ви ж бачите храм Святої Софії? Так, віддзеркалений. Тому що коли була Русь, Московії не було. І, власне, ви знаєте, що наша мережа АНС, і давно ми займаємося деімперіалізацією, деколонізацією разом з нашими однодумцями. Отож, завтра в книжковому арсеналі буде дискусія імперії «Постколоніальні голоси», де буде представник, зокрема, Ерзя Сиресь Болеляй. Запрошуємо. Але ви знаєте нашу famous, таку відому T-shirt Diplomacy Міжнародного центру української перемоги разом з партнерами футболки Make Russia Small Again, Make Russia Muscovy Again. А ще краще, друзі. Оба! Бачите? Make Башкортостан Free Again, який окупований з тисяча сімсот сорокового року. Тому, друзі, ось ми знаємо, що багато народів, Башкортостан, Татарстан, Удмуртія, багато, вони поневолені, але наша місія України – перемогти і звільнити їх з тюрми народів.